Сьогодні моя вечеря не дуже корисна, але дуже-дуже смачна. Курочка і French fries. Давайте пробувати. Дуже ніжна, дуже смачно. French fries не менш смачно. Соус, ранч і кетчуп. Це дуже смачно. М-м-м. Знаєте, часом хочеться щось такого куп'яного. Це во. Ось ця курочка. Grocery Outlet. А, French fries. Sam's Club купляла. І все це я запекла в аерогриль. Десь приблизно 10-15 хвилин. І це смачно. Сьогодні такий день, що я це захотіла. <laughs> І я таке справді рідко їм. Але <clears throat> так захотіла. Побачила в магазині і не змогла встояти, як то кажуть. Я справді рекомендую це. Деколи це треба.